Можна сказати, що ситуація не критична, стабільна. Ми е, ці паводки бачимо кожен рік. Саме основне, ви бачили, коли е, доповідав начальник управління водного господарства про те, що кількість опадів увеличується, тому повинна діяти програма.
Ведь проблема в чому? Якщо ви звернули увагу, то останні п'ять років кількість опадів, ну, вже якби відсотків на двадцять, на двадцять п'ять перевищує випаровуваність. А Волинь – це зона нестійкого зволоження, так споконвіку було. Останні п'ять років тенденція така. Яка далі буде кліматична тенденція? Маємо бути готові.
Я скажу, що лично мене так, я не скажу, що погано, ну, багато води, у мене в підвалі вода є. У всіх сусідів моїх теж вода. Найгірше було ці два роки. То, то саме страшне було, два-три роки, да, оці останні. Перші. А тут усіх затопило. Усіх повністю. Що... От подивіться, зайдіть, таке кожен двір. Нормально оце? Оце нормально? Звісно, ні. Так само.
Саме вище.
А яка у вас тут е, висота погребу?
Ну, як рівно із того, воно рівно стоїть із фундаментом. О, дивіться, де, який фундамент.
Сантиметрів вісімдесят.
Ага.
Ну, викачають, і вона опять воду. Куди ж, куди ж її викачати? Ну куди? Як вона опять, вона ж з землі десь іде на того. Де ж вона?
Ну, закривай.
Ясно.